Вітаю! Сьогодні ми повторимо вивчені випадки письмового ділення трицифрового числа на одноцифрове. Тож, увага на екран. Записуємо. шістсот двадцять вісім поділити на чотири. Давайте пригадаємо, як виглядає знак ділення. Отже, перш за все, ми маємо визначити кількість цифр у частці. Для того дивимось на перше неповне ділене. На перше число шість більше, ніж чотири. Отже, в частці буде один, два, три цифри. Чому? Тому що шість стоїть на розряді сотень. Отже, буде сотні, десятки і одиниці. Далі, перше неповне ділене шість. шість поділити на чотири. Не ділиться. Беремо на один менше. п'ять поділити на чотири. Не ділиться. Беремо на один менше. чотири поділити на чотири. Ділиться. Буде один. Записуємо на місці першої крапки один. А тепер перевіряємо. Число, яке ми отримали один, помножити на чотири. Буде чотири. Записуємо під сотнями. Перевіряємо, скільки сотень поділилося. Від шести відняти чотири буде два. Тепер ми маємо право знести наступне число. І це число два. Чітко його записуємо під два. двадцять два на чотири не ділиться. Беремо на один менше. двадцять один поділити на чотири не ділиться. Беремо на один менше. двадцять поділити на чотири буде п'ять. Записуємо на місці другої крапки. п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на чотири буде двадцять. Записуємо. Тепер двадцять два мінус двадцять буде два. І ми маємо право знести вісім. Чітко під вісім. Зверніть увагу. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Записуємо на місці наступної крапки. Перевіряємо. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. двадцять вісім мінус двадцять вісім буде нуль. Ми з вами пам'ятаємо, що обернена дія до дії ділення є дія множення. І ми можемо зараз перевірити, чи правильно ми обчислили приклад. Для цього відповідь, яку ми отримали, три клітинки вправо записуємо сто п'ятдесят сім Ми помножимо на те число, на яке ділили, на чотири. Записуємо і починаємо перемножати. чотири помножити на сім буде двадцять вісім. вісім пишемо, два помічаємо. чотири помножити на п'ять буде двадцять. двадцять плюс два буде двадцять два. два пишемо, два помічаємо. чотири помножити на один буде чотири. І плюс два буде шість. Отримали відповідь шістсот двадцять вісім. Отже, приклад розв'язаний абсолютно правильно. Чудово! А тепер продовжуємо і знайомимось з наступним видом ділення. Увага! Записуємо сто сорок один поділити на три. Перш за все, що ми маємо зробити? Ми визначаємо кількість цифр у частці. Дивимось на перше неповне ділене. Це розряд сотень. один. Але один менше, ніж три. Ми не маємо права його поділити. Що ж нам робити в такому випадку? В такому випадку ми вдягаємо шляпку, і в нас вже не один, а чотирнадцять. Шляпка у нас рахується як одна крапка замість шляпки. І ще в нас є одна цифра, ще одна крапка. Отже, у частці буде дві цифри. Чому? Тому що один менше, ніж три. Ми не можемо його поділити на три, тому ми вдягаємо шляпку, об'єднуючи перші дві цифри. І тепер перше неповне ділене в нас число чотирнадцять. чотирнадцять поділити на три не можемо. Беремо на один менше. тринадцять поділити на три не можемо. Беремо на один менше. дванадцять поділити на три буде чотири. Записуємо чотири. Перевіряємо. чотири помножити на три буде дванадцять. чотирнадцять мінус дванадцять буде два. Маємо право знести одиницю, чітко під одиницею. Друге неповне ділене число двадцять один. двадцять один поділити на три буде сім. Записуємо. Перевіряємо. сім помножити на три буде двадцять один. Записуємо. двадцять один мінус двадцять один буде нуль. Цей приклад точно так ми можемо перевірити дією множення. Результат, який отримали, сорок сім, нам треба помножити на три. сім помножити на три, або три помножити на сім буде двадцять один. один пишемо, два помічаємо. три помножити на чотири буде дванадцять. І плюс ще два буде чотирнадцять. Отримали відповідь сто сорок один. Отже, приклад розв'язаний абсолютно правильно. Давайте ще закріпимо один приклад і спробуємо ним попрацювати. Записуємо.
двісті шістнадцять поділити на два. Перш за все, визначаю кількість цифр у частці. два можна поділити на два? Можна. Отже, в частці буде один, два, три цифри. Тобто всі розряди ми записуємо. два поділити на два буде один. Записуємо на місці першої крапки. Перевіряємо. один помножити на два буде два. Підписуємо під два. два мінус два буде нуль, але ми його не записуємо. Ніколи у нас число не починається з нуля, так? Бо далі у нас мають бути якісь числа. Далі ми маємо право знести одиницю. один поділити на два ми не можемо. Записувати зразу зносити наступне число ми також не можемо. Що ж робити в такому випадку? Якщо ми тільки що знесли один, але воно не ділиться на два, то на місці наступної крапки ми записуємо нуль. І лише після того, як тут ми зробили запис, ми маємо право знести наступну цифру. І тепер друге неповне ділене у нас число шістнадцять. шістнадцять поділити на два буде вісім. Перевіряємо. вісім помножити на два буде шістнадцять. Непростий випадок, але ми впораємось. Давайте перевіримо його дією множення. сто вісім помножити на два. два помножити на вісім буде шістнадцять. шість пишемо, один помічаємо. два помножити на нуль буде нуль. І плюс один приписуємо один. два помножити на один буде два. Отримано відповідь двісті шістнадцять. Я сподіваюся, що тобі все зрозуміло. Якщо потрібна додаткова консультація, сигналізуй мені на уроці. Я дякую за увагу і бажаю гарного тренування. Упевнена, що в тебе все вийде.